Робочий одяг 15 кг. Так, почнемо з ось таких штанішечків, 52 розмір. Ось так вони виглядають в талії. Також по бокам у нас є карманчики, знизу мають світловідбиваючі лінії, йдуть вони прямого крою. Наступні це у нас будуть йти ось такасенькі, з червоними такими вставочками, з карманчиками. Далі ось така сорочечка. Упс, лапали. Розмір тут у нас буде йти XL. Далі футболочка. Ось такенька. 36 розмір. Наступна жилеточка з світловідбиваючими лініями в XL розмірі. Наступне штанішки. Присутні дуже багато карманчиків. Стану ось так позаду, щоб ви бачили, як вони виглядають. Ну, давайте логічно, L, XL, але дуже крутезні. Так, далі комбез. Комбез, комбез. Давайте ось так покажу, як він виглядає. Ну, такий досить класний, новесенький, з бірочкою в розмірі L. Наступне штанішечки в розмірі розмір 16, а який це 16, але такі досить круті. Знизу мають затяжечки, що класно регулювати собі ширину. Жилетка з світловідбиваючими лініями. Ось такенька. Далі штанішки. Штанішки в... Щось тут не пише розмір, але це десь L, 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 XL. Присутньо досить багато карманчиків на двох штанках. Ідуть прямого крою, по товщині йдуть у нас колінця. Далі курточка. Світло відбиваюча. Оу, вона така десь 2XL. Наступне ось такі штанішечки в 40 розмір. Оце десь есочка, емочка. По товщині колінця, прямого крою. Далі класна фірма Страус, шортики. Багато карманчиків спереду і ззаду. 58 розмір. Так, це у нас штанішки, есочка, емочка, багато карманчиків, присутні такі лінії світловідбиваючі, як ви бачите. Ну, а для того, щоб замовити такий лоток робочого одягу, пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.